В спортзалі ти. Не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти.
Байлем шість. Корнійчук вісім. Реші два.
І не насварять за помаду вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний.
Що ти пхаєшся?
А що ти тут ходиш? Ой, що таке?
Наших б'ють! тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, розумієте?
Добрий день, вибачте за запізнення, дозвольте сісти на своє місце.
Взагалі-то вже кінець п'ятого уроку.
Ну то й що, я проспала?
Іди до Лариси Борисівни і пояснюй!
Ну то я проспала!
Ну йди і пояснюй!
Ну то й піду.
одинадцятий клас, хто хоче відповідати?
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому.